На Рівненщині жінка ледь не згоріла біля плити. Господиня запалювала духову шафу і стався вибух газу. На людині раптово спалахнув одяг. Інцидент трапився у селі Яполоть Костопільського району.
Загоряння трапилося на кухні через необережне користування газовою плитою дружини господаря. На жінці загорівся одяг, а чоловік намагався загасити полум'я. В результаті обоє людей отримали опіки.
Чоловік намагався загасити свою дружину і також попікся. Зараз обоє перебувають в опіковому центрі Рівненської обласної клінічної лікарні. Найбільше у людей постраждали руки, грудна клітка, шия та обличчя.
Стан потерпілої важкий, вона має п'ятдесят відсотків опіку. От, стан чоловіка середньої важкості, він має опіки обличчя, верхніх кінцівок.
Наразі у потерпілих шоковий стан, кажуть медики, обох постраждалих готують до операції. Ніяких прогнозів лікарі поки не роблять, особливо щодо стану жінки, у якої п'ятдесят відсотків опіків тіла.